Нема таких окопів під мене. Ну, або якщо копати, то дуже довго треба.
Скільки ріст у вас?
Метр дев'яносто вісім. В берцях то, мабуть, два нуль два всі буде. Два метри точно. вісімдесят кілограм. Да, ну я худий, да.
вісімдесят?
Як ми виконували бойові завдання, то трохи важко, коли високий, навіть якщо сховатися, це важко трохи. Чим нижчий зріст, тим краще там.
двадцятип'ятирічний Микола Кузьмінський, стрілець, помічник гранатометника роти охорони Попільнянського відділу Житомирського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Лягали. Та елітні бригад, туди дуже багато елітних хлопців. Та і, і морську піхоту.
Микола розповів, воював на Харківському напрямку. двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року отримав важке поранення.
Це мій останній день, який я там був на, на передовій. Операції напередав командир наш, що йдуть штурмувати нас. У нас осталось шість чоловік. Вони йшли нас штурмувати, їх було чоловік сорок. сто двадцятий міномет нас обстрілював, як пам'ятаю зараз, один впав коло мене десь за метрів три. Ну, спасло, що було дерево. То так трошки, ну, приконтузило нормально, але нічого нормально тоді все. Встав, взяв автомата, взяв, йду назад, відходимо, вже хлопці поприбігали нас, типу, витягувати, потеряв сознання, я падаю. Я, ну, не пам'ятаю його лиця, я пам'ятаю, як його звати Коля. Він мене ніс на плечах сам, дядько такий здоровий. Я хотів його знайти, бо він каже, якщо, каже, ми виживемо, я як пам'ятаю зараз, як він мені це говорив, каже, знайдеш мене, каже, ми з тобою ще посидимо. У нього народилась доця двадцять років, і він сказав, що ти будеш мене хрестити.
Микола каже, після поранення лікувався у Дніпрі, Вінниці, Хмільнику, Житомирі.
Після цього вона вже від... У мене була контузія важкої степені. Я був овощем, ходити я не міг нормально, говорити це взагалі, мою фамілію виговорити я не міг. Я десь більше, ніж півроку вчився по-новому говорити. Ну, в двадцять два роки ти коли розумієш, що ти вже не можеш говорити нормально. Я цього дуже боявся сильно. Що не, ну, не буде так, як раніше. Але, слава Богу, ви хотіли робити мирні переговори, і ви хотіли віддати ці території.
Микола розповів, у Збройних силах служить сім років, з вісімнадцяти підписав контракт із Національною гвардією України.
Не тяжко фізично, але от морально дуже важко.
По закінченню контракту працював охоронцем.
Це саме лягало.
Чоловік каже, наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року отримав повістку.
Виходжу з магазину, мене жіночка з сільської ради чекала. Яка вам повістка. Ну, я її взяв, на слідчий день пішов. Все, сказали, хотіли мене оприділити в президентський полк, бо всі дивилися по росту, що типу високий. А багато моїх хлопців тоді забирали. Я сказав, я туди не піду, я поїду з хлопцями своїми. А вони кажуть, що в дев'яносто п'яту штурмову бригаду. Ну, туди ми поїхали на слідчий день.
чотирнадцять місяців Микола служить у Попільнянському відділі Житомирського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Морально важко трошки, морально. Ну, оце що несприйняття людей до, до нас, як до військових, взагалі для, для нашої служби. Морально важко. Там, де я зараз проходжу військову службу в роті, в мене дев'яносто відсотків хлопців, які вже побували напередку, вони поверталися. І буває таке, що людина трошки не стримується і може там теж відповідь грубо відповісти цій самій людині. Типу. Але все одно ми якийсь компроміс знаходимо.
Стараємось не сваритися з людьми. Ну, це в нас так. Я хочу бути коло дружини завжди. Я дуже хочу дітей. Ну, ну не хочу зараз в нинішній час. Бо на даний момент я можу зараз сидіти тут, а можу і поїхати туди. А я вже перед цим казав, що я реаліст, я можу, ну, я думаю про те, що я можу поїхати і не вернутися. А може поїду і вернуся, все буде добре.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.